Тема нашого сьогоднішнього уроку «Хто ти? Взаємне представлення». Давайте привітаємось. У цьому класі друзі всі, я і ти, і ми, і ви. Добрий день тому, хто зліва, добрий день тому, хто справа. Ми одна сім'я. Посміхнись тому, хто зліва, посміхнись тому, хто справа. Ми одна сім'я. Давайте і ми, друзі, почнемо цей день із щирого привітання. Вітатися можна у будь-який спосіб. Звертайтесь один до одного на ім'я, дивлячись у вічі один одному. Промовляйте красиві слова, компліменти, побажання. Я також рада бачити всіх вас. Бажаю всім гарного настрою. Адже гарний настрій – це перший крок до успіху. І з гарним настроєм краще навчатися, а також веселіше гратися і гуляти. Давайте визначимо, яка сьогодні погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дорогі мої діти, багато учнів у нашому класі, і всі такі різні. І дівчата не схожі між собою, і хлопчики. Та ще ж дівчата не схожі на хлопчиків, а хлопчики на дівчат. І зветься все це клас. І щоб наш клас був дружний, треба, щоб кожен член нашої класної родини цього хотів, прагнув цього. Давайте для початку дізнаємось один одного краще. Пропоную поговорити сьогодні про нас, про дружбу, товаришування. Спробуємо з'ясувати критерії справжньої дружби, розв'язати проблеми, які виникають у різних життєвих ситуаціях, і довести, що дружба – це найбільший і найдорожчий скарб. Давайте пограємо в гру «Хто ти?». Я буду читати слова. Якщо це до вас відноситься, ви піднімаєте обидві ваші ручки догори. Школяр, школярка, хлопчик, дівчинка, донька, син.
сестра, брат, малятко, українець, українка. Взаємне представлення. Хто я такий або хто я така? Доповніть, будь ласка, речення. Мене звати, я живу в, мій будинок на, моя вулиця в, моє місто в. Давайте пограємо в гру «Казковий друг». Пригадайте свої улюблені мультфільми та казки. Чи може казковий герой бути другом? Уявіть, що у вас немає такого великого вибору, а є тільки негативні герої. Що б ви обрали – залишитися самому або заприятелювати з ким-небудь із них? Послухайте уважно казку. Миколка, Вітя і Цуцик. Дорогою додому Миколка і Вітя підібрали в канаві нещасного цуцика. Кого ж буде це цуценя? Довго думали хлопчики і вирішили. Нехай три дні живе у Віті, потім три дні у Миколки, потім знов три дні у Віті. І через місяць хлопці віднесуть песика в поле і підуть в різні боки. За ким побіжить, той і господар. Побудував Миколка для цуцика гарну будку. Тричі на день виносила мама собачці суп і котлетку. А Вітя поклав біля свого ліжка ряднинку. На ній спав цуцик. Коли вночі йому хотілось у собачих справах на двір, він торкав лапкою ковдру. Вітя прокидався і випускав малого. Їв цуцик шкуринку, розмочену у гарячій воді. Через місяць друзі винесли цуценя в поле, пустили його і розбіглися в різні боки. Цуцик побіг за Вітєю, за Василем Сухомлинським.
Давайте обговоримо казку. Якою вам уявляється людина, що не має друзів? Чи хотіли б ви бути на її місці? Чому? Як потрібно вибирати друзів? Чи можуть бути твоїми друзями мама і тато? Обґрунтуйте свою думку. Які, на вашу думку, існують правила дружби? А тепер візьміть ваші щоденники вражень та попрацюємо в них. Якщо вмієте писати, то напишіть. Якщо не вмієте, тоді намалюйте. Або за темою «Друг – це той, з ким мені добре», або за темою «Мій подарунок другові або подрузі».